Всім привіт! Сьогодні ми будемо торгувати на валютних парах, таких як швейцарський франк, японська єна. Наступна валютна пара британський фунт, австралійський долар і також євро, британський фунт. Почнемо з першої валютної пари швейцарського франка, японської єни. Ми будемо дивитися, торгувати по стохастику і по каналу Кельтнера. Дивитись, куди буде йти ціна. Буде покупка чи продажа. Зараз ми поставимо 15 хвилин, побачити, куди йде графік. Графік йде догори. Догори. І також і по каналу Кельтнера, і по стохастику також показує ізлом, що буде йти догори. Ставимо на 2 хвилини, так, на 30 секунд поставимо. На 30 секунд і будемо заключати угоду. Так, ми ставимо 5% від своєї суми. 5% від своєї суми. Ставимо догори на одну хвилину. Ставимо догори. Я хочу зробити 3 угоди заключити і на цьому завершити. Перша угода у нас по швейцарському франку, японській єні. Я вважаю, що вона зайде в плюс. А все може бути, що зайде в мінус. Таке може бути, звісно. Тому що це одна хвилина. Якщо б ми ставили десь на 10 хвилин, 15 хвилин, то так працювати трохи легше, якщо на більше хвилин ставити. Але ми займаємося скальпінгом, то ми і ставимо на одну хвилину. Так, це заходить в плюс. Беремо наступну валютну пару, йде на низ. Графік йде на низ. Ми ставимо на одну хвилину на низ. Ні, ще не ставимо, ще не ставимо. Коректировка догори йде. Догори трошки ще підніметься, потім ми поставимо на низ. Повинно трошки піднятися догори.
Так. Тепер можемо ставити на низ. Поставили на низ на одну хвилину. Якщо ця ми бачимо, що не буде заходити і буде йти до гори, ми можемо трошки вище і ще заключити дві угоди, щоб перекрити цей мінус. Але я вважаю, що не потрібно цього робити, тому що зараз ціна піде донизу і в нас буде плюс. Ми ще маємо 20 секунд. Я думаю, за ці 20 секунд ну, опуститься донизу. Подивимось, що воно покаже нам. Остається у нас 8 секунд. І угода заходить в плюс. То є другий плюс. Тепер наступна валютна пара євро, британський фунт. Дивимося, що у нас тут. Дійшло до рівня супротиву. Ми можемо, у нас стохастик показує, на що буде йти наверх. Стохастик показує наверх. Трошки можемо почекати, подивитися, що воно буде. Ставимо на... Ай, ні, ще не ставимо нікуди ми не ставимо, тому що стохастик все ж наверх показує. Тепер можемо ставити на низ. На одну хвилину. На одну хвилину. І якщо це заходить в плюс, ми завершимо цю торгову сесію. Я все ж надіюсь, що буде плюс, але побачимо. Остається півхвилини. Ціна трошки йде вниз. Побачимо, як воно буде. Так. Але тут відсоток по виплатам невеликий, 64%. Ну, я думаю, нам це не головне, тому що ми на демо рахунку. Заходив в плюс. Добре. Дякую всім і до побачення.